На снігах пухових снігурі застрибали веселі, червонястим і жовтим засвітилися білі сніги, а малята біжать в ковзанах із своєї оселі. І здається, що нині біле свято зими навкруги, біле свято зими, урочисто хитають ялинки, убранням своїм білим простягаючи руки гілки, біле свято зими. І санчата летять без зупинки, на рум'яні чічки веселі мороз голки.
Ти можеш стати наступним героєм каналу RozumashkiTV. Зв'яжись з нами будь-яким зручним для тебе способом та поділись з нами своїми успіхами. Не забудь підписатися на журнал Розумашки, де тебе чекають безліч цікавинок.